Ну, ви поняли, да, як ми думали, Бріз?
Який нам передала Шара.
Ну що ж. А!
Що?
Пароплав їде.
О, чуєш? Нікого тобі не нагадує ця штука?
Та вроді ні.
Як ні? Дивися, армянин в шоці.
А, реально! Я беременна.
Андріана, мене пацик кинув.
Блін.
Що робити?
Расстрілять. Сашка, Сашка, фокус маю.
Давай. Все на повному серйозі. Вдома такого не повторювати. Андріана, не цікаво. Типа клей, да? Не смішно.
Мені да.
А ти колись дивилася ці казки? Читала?
Та вроді да.
Дивися, Буратіно дивиться в бінокль. Яй, гола Мальвіна! У дуже спокійній сім'ї.
Мам, я виходжу заміж.
За лейку?
Да.
Відро, дивися на свого зятя.
Слухай, він реально так серйозно виглядає. Мені би з ним реально навіть не страшно було гуляти. О, у кримінальному районі.
Пс, чика, сигаретка не найдется? Уа! Ой, та боюся лейки.
Блін! Ну що ж, дякуємо за такий чудовий предмет команді КВН «Шара». І підписуємося на наш канал, ставимо лайки і, звичайно, селфі. Уху! З вами була команда КВН «Шо?».